Христос воскрес, Христос воскрес! Ой, як гарно пахне. Ну, то як вдома зготовите, то...
У нас повара дуже прекрасні.
Добре, добре.
Підприємці все.
Да, да.
Да, тут геть було занедбано.
Занедбано.
Солдатики в нас, ну, ми їх відкормили вже трошки, щоб трошки, да.
Ну, накормлений солдат, він тоді буде <laughs>
такий, як заступник.
Да.
Кормять солдат на убой, можна не переживати. Поварі місцеві жіночки,
це на перше. Щоб Господь дав силеньки, бо це нелегко. Це терпіння, це є наряди, це є служба, правда? Але ж кожен з нас службу, і я в свій час служив, далеко від дому, ще й за кордон. Ні вихідних, ні в війні, ніколи не було в нас за кордоном, не було нічого. Але зато на місяць скоріше ми стали вдома. Так. Вітаю з пасхальним днем. Ну і маленькі гостинці привезли. І паски, яєчок там, і трошки закруточки, ну і ковбаски, звичайно, без неї не обходиться. Щоб трошки ви відчули той дух, навіть як вдома. О, бо сьогодні всі сідають до столу снідати, вітаються, ну, але треба і службу нести, правда? І захищати то небо наше. Здавалося, що ж тут на заході? Я завжди виходжу вечором, і всі самольоти, що йдуть, да, ви їх тут супроводжуєте. О, тому місія ваша є велика, служити треба, звичайно. О, хтось сьогодні на сході стоїть. Там теж нелегко в тих окопах, теж наші волонтери теж зібрали таку данину в пасхальні дні, патріарх наш освятив і відправлять в кожну частину, в кожен підрозділ, навіть до той, хто в окопах сидить, що відправлять, щоб кожен відчув, що він там не забутий, що він там не стоїть в тому, але що ми пам'ятаємо. Там є наші священники, капелани вже, які щомісяця міняються, ротація йде постійно, на постійній основі вже є такі. Бо кажуть, хлопці, каже, ми чуємо себе легше. Священники, ми чуємо себе легше. Навіть є обстріли, що-небудь, ми чуємо себе легше. Каже, ми як захищені ніби. Каже, священник для нас молиться разом з нами. Тому веселіше. Ну, нелегко є, але нічого. Все воно пройде, і війна закінчиться, і життя продовжується. Вам силеньки, здоровеньки, відслужити, додому повернутися, щоб було все гаразд. Хай Господь всіх благословляє щиро.
Ну, то волонтери багато нам допомогли.
Навіть телевізор, канали всі тягнуть, бо нам тільки один дозволяли канал, і то через орбіту йшов один канал. Решту «Весна», там була телевізор «Весна», всі ті його були повитягувані, тільки один канал показував. Що там?
Багато каналів показують.
Ні, а то...
Але дивиться, який перший національний. Така ситуація.
Чи дозволяли, чи...
Та на вихідні дозволяємо, то не це, а так роботи багато, то вони не встигають.
Ну, зрозуміло, ну так має бути, по плану має бути.
Так, те саме, на кордоні там.
Ну, я знаю, за що я й говорю.
Так.
І там колись завжди ті локатори стояли, то останні.
Оксана, та йди сюди.
А потім нас зарплату. Ну, тяжко, звичайно. І великі за кордоном. І тут от і госпіталям, і в зону АТО відправляють там то все. Він постійно водів форму, що каже, я військовий, мій обов'язок бути.
Погода сьогодні красива.
Гарно. Ну, Великдень, Великдень, великий день тут сьогодні.
Да, Великдень, так.
З Ровна дзвонили, кажуть, трошки десь дощик був зранку в них. Звичайно, дзвонив звідти. А так?
Мене кума ще.
Да, ну.